Друзі, нормальна світова практика говорить про те, що людина має право носити короткоствольну зброю з собою. Має право. Ця практика є в Америці, по багатьом країнам світу, у Молдавії, у наших сусідів є така практика. І немає жодних проблем. Чому українець не має права носити на поясі зброю, як це робили його діди та прадіди? Я думаю, це норма. Норма, щоб у кожного українця була зброя. Друге, це обов'язкове повернення смертної кари. В тих же самих Сполучених Штатах є ця норма і практика. Смертна кара за корупцію. Я не кажу за будь-які інші злочини. За корупцію саме. Чому? Тому що корупція знищує не одну-дві людини. Так? Корупція знищує тисячі, десятки тисяч і, на жаль, сотні тисяч людей, як сьогодні це є в Україні. Тому смертна кара за корупцію має бути обов'язкова в Україні. Також повернення ядерного потенціалу. Нас би ніхто ніколи не зачіпав, якби в нас була ця зброя. А ще одне повернення в державну власність обов'язково. Друзі, обов'язково повернення землі, всієї землі в державну власність. Тому що це наша з вами власність, це наш з вами актив. Також все те, що розтягнули і комунальну власність до сього дня, маємо повернути. Обов'язково. Друзі, обов'язково. Тому, в принципі, я вам скажу, якщо кожен українець буде озброєний, якщо ми будемо мати ядерну зброю або можливість її розвивати, у нас є всі шанси це робити, у нас є потенціал, нас ніхто не буде зачіпати. От і все. І не потрібно більш нічого. Це боротьба з корупцією, озброєння кожного українця і повернення ядерного потенціалу. І ніхто не буде нас зачіпати. Якщо хочете нам допомогти, я звертаюсь до американців і до європейців, будь ласка, поверніть нам те, що ви в нас забрали. От і все. Просто поверніть. Чому? Тому що сьогодні завдяки тому, що в 90-ті роки знищили наш ядерний потенціал, знищили третій ядерний потенціал у світі, на жаль, ми отримали сьогодні, ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день, а саме велетенські жертви серед українського народу. От і все. Якби в нас українці мали зброю, Якби в нас не було корупції і ми мали ядерну зброю, нас би ніколи ніхто не намагався захопити. Просто б не намагалися. Я не кажу, що вони нас не захопили б. Вони не намагалися б цього робити. От і все, друзі. Все дуже і дуже просто. Тому підсумую, друзі, обов'язково вимога до тих, хто буде йти у владу, вимога задекларувати обов'язково. Обов'язково отримання зброї кожним тверезим українцем, обов'язково повернення земель та комунальної власності в державу, все повернути людям, щоб ми мали можливість з вами, просту можливість мати карточку кожен українець, і на цю карточку має капати щомісяця відсоток від того, що видобувається з наших надр, з нашої землі, все, що отримується, все, що викачується, ми маємо отримувати. Все дуже просто. Смертну кару за корупцію обов'язково. Без цього нічого не буде. В нас нічого не буде. Доки корупціонерів не будуть стріляти, кіна ніякого не буде. Тому це основна вимога має бути. Якщо партія йде на вибори, або будь-який українець йде на вибори і не декларує ці речі основні, за які він буде боротися, сенсу ніякого немає. Ніякого сенсу за них голосувати немає. Чому? Тому що вони нічого не роблять задля українців, задля спасіння України. А спасіння України полягає в сильній армії і в сильних українцях заможніх. От і все. Українець захищений, має зброю, українець забезпечений, має можливості економічні. Сильна армія не дає можливості нікому прийти до нас і тут розказувати, як нам жити, друзі. Ну, отак. Хто за, підтримуйте. Хто проти, пишіть, доводьте свою правоту, своє бачення. Всім миру, добра.